Повністю захопити чотири області України до кінця цього року. Плани Путіна незмінні. Він переконаний, що зможе це зробити через перевагу на фронті, тому не поспішає укладати мирну угоду, пише Блумберг. Ну а настрої російського суспільства теж не бажають припинення вогню, тож Кремль це охоче використовує. Раніше до таких висновків прийшов Інститут вивчення війни. Тож Росія зводить новий завод із виробництва вибухівки аж у Сибіру за сотні мільйонів доларів. Як Р Ф готується до затяжної війни та чого не вистачає в озброєнні ворога, розбиралася Каріна Шевченко.
На цих знімках будівництво нового військового заводу в Сибірі за понад чотири тисячі кілометрів від України. Росія модернізує Бійський олеумний завод, підприємство, що виготовляє вибухівку для артилерійських снарядів. За даними Reuters, підприємство може випускати до шести тисяч тонн вибухівки за рік. Цього вистачить для мільйона снарядів.
Робити більше боєприпасів, більше реактивних снарядів, більше балістичних ракет та іншого, ну, подібного озброєння, де необхідно вибухові речовини або тверде паливо.
Майже сто дев'яносто мільйонів доларів Кремль вклав у будівництво заводу ще у дві тисячі двадцять третьому. Завершити роботи планують до кінця цього року. Підприємство з виробництва вибухівки складатиметься з понад двадцяти нових або ж модернізованих об'єктів. Серед них склади, тунелі, вибухозахисні стіни та навіть окрема залізниця. Експерти кажуть, Росія намагається позбутися імпортної залежності.
Бійський завод в цьому питанні, він дійсно один з таких наявних показників, що росіяни навіть в таких питаннях, як виробництво вибухівки, вони намагаються бути, скажімо так, незалежними від зовнішніх чинників.
Щонайменше три мільйони снарядів за рік нині виготовляє російська оборонка, пише The Economist. Нині Україна та Росія майже у паритеті. Щодоби обидві країни випускають приблизно однакову кількість снарядів, кажуть експерти. Зокрема, у цьому сприяє успішна робота зе ес у. Лише з початку дві тисячі двадцять п'ятого року знищено майже п'ять тисяч ворожих артсистем.
На початку десь у двадцять третьому, двадцять четвертому роках вони використовували там за добу, вистрілювали близько шістдесяти тисяч боєприпасів на добу по всій лінії фронту. Це високий показник. Ми в той момент могли там собі дозволити десь до десяти тисяч. Тобто в порівнянні це ж космічні просто цифри. Зараз ми, в принципі, десь йдемо з ними вровень.
Понад десять тисяч танків Росія втратила від початку повномасштабного вторгнення, наводить дані Генштаб зе ес у. Щоб компенсувати ці втрати, ворог намагається відновити стару техніку. Наприклад, Омський завод, за даними журналістів The Economist, працює цілодобово, щоб відновити Т дев'яносто, яких у Росії майже не залишилося. Видання пише, цього року російські заводи планують випустити півтори тисячі танків і у два рази більше бронетехніки.
Водночас експерти кажуть, це цифри виключно про ремонт важкої техніки. Єдиний танк, який нині Росія випускає з нуля у кількості близько двохсот одиниць на рік, це Т дев'яносто М.
Вистачало би всього, то вони б не здійснювали би наступ за рахунок мотоциклістів, не використовували би ішаків і буханки. Вони б використовували б активніше танки, бойові машини.
тисячу чотириста підприємств у дві тисячі двадцять другому працювали на російську оборонку. Нині озброєння для війни проти України виготовляє чотири з половиною мільйони росіян. Це цифри видання Defense Express. Втім, нарощувати персонал далі буде складно, бо треба поповнювати ряди загарбницького війська, кажуть експерти. Впродовж трьох років Великої війни ворог активно нарощує виробництво систем радіоелектронної боротьби та безпілотників. У дві тисячі двадцять третьому в Єлабузі Кремль збудував завод з виробництва шахедів та дронів «Герань». У планах Росії на дві тисячі двадцять п'ятий виготовити до десяти тисяч таких дронів, які згодом запустять по українських містах.
Вже виготовляють не лише просто дрони, повністю оснащені необхідним обладнанням для нанесення ударів, а в тому числі і дрони-обманки, які спільно використовуються при проведенні атак по по території України. Росія вчиться, і вони дуже багато технологічних рішень, які були реалізовані нашими військовими на лінії фронту, запозичують і намагаються масштабувати.
А ще Росія навчилася оминати санкції, тому комплектуючі для свого озброєння закуповує в Китаю, Ірану та ка ен де ер. Військова машина Кремля не зупиняє свої воєнні рейки задля виснажливої та довготривалої війни проти України. Відтак, рекордні майже сто вісімдесят мільярдів доларів Путін заклав в оборонний бюджет дві тисячі двадцять п'ятого року. Це на тридцять п'ять мільярдів доларів більше, ніж торік.
Про події на лінії зіткнення і не тільки будемо говорити далі із речником Української добровольчої армії Сергій Братчук приєднується до ефіру. Пане Сергію, доброго ранку, слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава, слава силам оборони, вітаю.
Вітаю. Ну що ж, давайте розпочнемо з оперативної інформації, що зараз під час перемовин, так би мовити, яка загальна ситуація на фронті і який напрямок залишається, залишається найгарячішим?
Ви знаєте, після кожного спілкування президента Сполучених Штатів з Путін, з Путіним, то знову зростає інтенсивність бойових дій на лінії бойового зіткнення.
Угу.
Власне, сьогодні ми говоримо про те, що спекотна ситуація залишається фактично на кожному відтинку. Різниця лише у кількості, звичайно, штурмових дій. Якщо ми говоримо про найбільш пріоритетні, очевидно, для ворога напрямки, залишається Покровський напрямок, звичайно, залишається Костянтинівський, з намаганням ворога вийти на Краматорсько-слов'янську агломерацію, через Торецьк, Часів Яр.
Мгм.
І тут бачимо, що бойові дії дуже інтенсивні. Новопавлівський напрямок, це більше південь Донецької області. Звичайно, говоримо про те, що непроста ситуація на Сумському напрямку, на Лиманському. Ну, власне, всі напрямки можна назвати, тому що десь ворог більше атакує саме з застосуванням штурмових дій, десь застосовує дуже активно, а це по всій лінії фронту авіаційне озброєння.
Мгм.
Тобто фронт не мовчить, фронт рухається динамічно, і ті сили, які ворог зосереджує для того, аби просуватися вперед, вони є надзвичайно великими. Я не знаю жодної армії світу, яка б могла це витримати. Ну, загалом, якщо ми говоримо, що це рахунок іде на загальновійськові армії, є унікальна дійсно для армії світу танкова армія, яка атакує відповідно на Покровському напрямку, Покровсько-Курахівський навіть отак, то очевидно, що ворог в свої інтенсивні дії буде продовжувати, максимально використовуючи все те, що в нього є наявне. Звичайно, на жаль, це перевага в особовому складі, це перевага в авіаційному озброєнні. Ну і, власне, ці дві компоненти на сьогодні для росіян є головними у тому бажанні просуватися далі і захопити, ну, принаймні, це на сьогодні є стратегічна мета, захопити територію повністю Донецької та Луганської областей.
Мгм.
Ну, давайте, якщо ми вже говоримо про Донецьку і Луганську область, давайте ще і трохи про Краматорський напрямок. У Державній прикордонній службі інформують, що росіяни щодня атакують в напрямку Краматорська. Вони створюють так званий кіл-зони, їх називають, там, де знищують живу силу і техніку. Що відбувається на цьому напрямку сьогодні? Чи фіксується просування там росіян? Можна трошки детальніше?
Ну, якщо ми говоримо про Костянтинівку, і, власне, це якраз і є такий ключик до Краматорсько-слов'янської агломерації, як я вже сказав, то очевидно, що ця битва за Костянтинівку, вона розпочалася, тому що долітає туди, на жаль, вороже залізяче до Костянтинівки, йдуть обстріли постійні. І сьогодні вже можемо відзначати, що і до Краматорська відповідне, відповідні засоби вогневого ураження потроху починають діставати, є ураження мирного населення і критичної інфраструктури, цивільної інфраструктури.
Мгм.
Ну, власне, якщо говорити про оперативну ситуацію, то, звичайно, ворог максимально зараз нарощує обсяги по Часову Яру, по Торецьку, хоча тих просувань, на які він сподівався, звичайно, з задіянням такого великого ресурсу, в нього наразі немає. Я хочу нагадати лише, наприклад, по Часову Яру, що дедлайн був дев'ятого травня, але дев'ятого травня двадцять четвертого року.
Мгм.
І тут якраз хочу нагадати, діють ті самі загальновійськові армії.
Мгм.
Це не полк, це не бригада, це навіть не дивізія, це більше, більша по кількості структура, величезна структура, ну і танкова армія, про яку я згадав. Тобто ворог намагається в цьому напрямку активно рухатися. І, власне, якщо ми говоримо про кіл-зони, то у попередньому сюжеті говорили про те, що ворог дуже багато технологічно бере саме у нас. І все те найкраще, що демонструють сили оборони. І, власне, ці кіл-зони – це наша знахідка, і ворог сьогодні максимально дійсно намагаються їх створювати на різних маршрутах, на різних ділянках фронту для того, щоб і ускладнити логістику.
Угу.
Ну і, власне, сама ця кіл-зона, вона говорить про те, що рухатися там просто неможливо ні технікою, ні особовим складом.
Угу.
Тому ворог намагається це масштабувати. Оце те, що є на сьогодні.
Пане Сергію, ви вже згадували про Сумщину. Я би хотіла детальніше про це поговорити, тому що Луганська, Донецька з чотирнадцятого року в планах Путіна, потім пізніше вони там Херсонську і Запорізьку включили до себе в Конституцію. А що на Сумщині? Тому що вже двісті населених пунктів закликають евакуюватися. І, власне, начальник Сумської обласної військової адміністрації казав про це. Наскільки складна ситуація на прикордонні, що там хочуть росіяни, що їм дає натиск на Суми?
Ворог дійсно намагається максимально тиснути, хоча того угруповання, яке навіть там зібралося, сьогодні недостатньо, аби рухатися, як кажуть, повноцінно у бік Сумщини. Очевидно, що силам оборони вдається стримувати тут ворога максимально. Що стосується евакуації, це питання не сьогоднішнього дня, зрозуміло. Це питання взагалі безпеки людей, і тому ми знаємо, що там прикордонні наші з огляду на безпеку.
На жаль. Все, ми вас чуємо, просто перервався зв'язок.
Чуємо, так.
Так, так.
Продовжуйте, будь ласка.
Так, власне, з огляду на безпекову ситуацію, тому що ворог дуже активно обстрілює Сумщину, ви бачите, це відбувається кожної доби по кілька разів.
Угу.
З огляду на це проводиться ця примусова евакуація. Це необхідно зробити, аби убезпечити життя людей. Що стосується просування самого, то очевидно, що ворог мріє, він не приховує ці плани, створити буферну зону саме на території нашого прикордоння. Поки що це не вдається зробити. Більше того, буферна зона, вона, можливо, не така якісна, як нам би хотілося, але знаходиться на території Курської області. Тобто, очевидно сьогодні, що того угруповання, яке там знаходиться російське, недостатньо у нього функціоналу, недостатньо відповідного ресурсу, аби продовжувати наступ саме у напрямку Сум, як обласного центру, ну і тих територій, які знаходяться у нас в цьому регіоні, на цій локації.
Угу. Угу.
Ну і давайте ще про один такий важливий момент. У прифронтових містах спокійно літають дрони ворога, і їм нічого не заважає. Про це пише заступник командира третьої окремої штурмової Максим Жорін. Він вимагає від місцевих влад захистити дороги у прифронтових районах антидроновими сітками. Ну, на кшталт тих, що роблять росіяни, для того, щоб дрони не могли атакувати е, пересування української техніки. Зараз ми говоримо про те, чого у нас немає. Чому це не робиться? Чи можливо це робити? І чи відбудеться це коли-небудь?
Ну, чому не робиться це питання до місцевої влади? Те, що це робити необхідно, тут пана Жоріна підтримую сто відсотків, тому що це дійсно допомагає, якщо не сто відсотків, знову-таки, убезпечити і техніку, і людей, але це впливає на те, що більше можливостей, більше шансів рухатися саме такими локаціями, саме такою логістикою. Ворог дійсно зашиває буквально в ці сітки свої дороги, свою логістику, бо це логістика, це боротьба ресурсів. Без цього фронт воювати не зможе. Тому очевидно, що це має бути прийнято рішення на рівні держави, можливо, в тому числі зобов'язати, зобов'язати місцеву владу робити саме таким чином. Дивно, звичайно, що під час повномасштабки у нас взагалі такі питання виникають, але бачимо, очевидно, що втручання центральних органів влади теж, можливо, не необхідне.
Угу.
Хтось не допрацьовує, висаджує квіти замість того, щоб робити сітки.
Сто відсотків. А давайте ще...
Не допрацьовують, щоб потім не було пізно.
Так, в тому то й справа. Та, давайте ще трошечки, у нас небагато часу, але тим не менш Нью-Йорк Таймс пише, що Росія нарощує військову інфраструктуру біля кордону з Фінляндією. Там і бази, і склади, і полігони, ангари для техніки. І це, мовляв, свідчить про підготовку до потенційної війни з НАТО. Наскільки це реально, враховуючи, що Росія зі своєю першою армією світу не може захопити навіть дві області України, на які вона позарилася ще десять років тому? Наскільки ви вважаєте реальним такий сценарій? Що це може дати Росії самій?
Ну, знаєте, коли на Росії при владі хворий авантюрист, цілком вірогідно, що принаймні такі плани вони розглядають. Не лише, наприклад, по Фінляндії, а по країнах Балтії, по східній Польщі.
Угу.
Це очевидно, і навіть існує сьогодні, скажімо, така думка про те, що генерал Мордвічов, той самий керівник м'ясних штурмів, зокрема на Маріуполь та Авдіївку, призначений командою, головнокомандувачем сухопутних військ війни Російської Федерації, він якраз і буде займатися плануванням таких операцій.
Угу.
Це входить в концепцію загарбницької війни будь-якого типу Російської Федерації, тому очевидно, що такі речі – це ризики і виклики, на які необхідно відповідати, перш за все, і нашим партнерам.
Почули. Дякуємо вам дуже. Дякую, що долучилися, за цікаві роз'яснення.
Дякую вам, безпечного дня.
Дякую вам.
Навзаєм. Речник Української добровольчої армії Сергій Братчук був з нами на прямому зв'язку.